Сьогодні я буду грати Phasmophobia на своєму старенькому комп'ютері. Налаштування відео у нас ось такі, кому цікаво. Так, поїхали. Гра наодинці. Карта. Мабуть, оцю виберу. Не знаю, вона якось мені приглянулася. Всі характеристики мого комп'ютера буде знизу під відео, так що, якщо вам інтересно, то можете подивитися. Е, Гра зовсім не підходить для мого комп'ютера, але я, як великий фанат Phasmophobia, вирішив з неї, в неї трохи пограти. Дуже багато я в неї грати не буду, тому що вона займає багато, перше, пам'яті. Друге, може, може спалити комп'ютер.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Добре, вже бачимо то, що відеокарта не вивозить текстури.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Те, що обідно. Так, ну що, погнали. Виходимо. О, на вулиці у нас гарний F P S. Іграбельний. Так, шука, шукаємо проклятий предмет. Хочу откри-, пооткривати, визвати охоту. Ну, поки що я, я не бачу нічого. Що, знову зеркало? Доски Уіджі немає. Годинник. Як ніби попав на тусу до молодіжі. Зрозумів. І кісточка. Так, ну F P S в мене тут невеликий. Мабуть, піду на, попробую чимсь запалити круг, щоб визвати охоту. Трохи побалуємося, подивимося на призрак, подивимося, що буде в, в время охоти. Запальнички у нас немає, так? Що, зовсім немає? О боже, який F P S маленький. Ну, добре. Ну, ось так воно все тягне. Дуже тяжко відеокарті. Деякі текстури прогружаються, деякі не може. Буду обновляти собі комп'ютер, щоб пограти в неї, але з добрим F P S. Дякую, друзі, що подивилися мій, моє відео. До зустрічі. Всім бажаю гарного дня.